Минула 12 у Києві. До 6 вечора для вас працюватимуть канали ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. 4 авіаційні, 3 ракетні удари завдали рашисти впродовж минулої доби. 58 разів били з реактивних систем залпового вогню, повідомили у Генштабі. Загалом на різних ділянках фронту за день сталося 80 бойових зіткнень. 21 ворожу атаку наші воїни відбили на Куп'янському напрямку. Ворог намагався прорвати нашу оборону поблизу Синьківки і Петропавлівки на Харківщині та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку наші захисники стримали 13 ворожих атак. Бої були на околицях Серебрянського лісництва і біля Терни та Ямполівки Донецької області. 8 ворожих штурмів наші воїни відбили на Бахмутському напрямку коло Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Складна ситуація в районі Авдіївки. Тут наші воїни відбили 23 атаки противника. Тривають жорстокі бої поблизу Сєвєрного, Водяного, Первомайського та Невельського. Ще 6 російських штурмів вдалося стримати біля Мар'їнки, Георгіївки та Новомихайлівки. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили ворожу атаку коло Вербового. Рашисти і далі намагаються вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом доби противник здійснив 6 безуспішних штурмів. І зараз з нами на прямому зв'язку з передової з Донецького напрямку Костянтин Мельников. Розпитаємо в нього про ситуацію там. Костю, вітаю. Продовжуй, будь ласка.
Вітаю, Юлю. Майже 8 тисяч разів, лише вслухайтесь у цю цифру. 8 тисяч разів російські війська обстрілювали Донеччину, і це лише з початку цього тижня. Уночі чергового ракетного удару зазнала і Костянтинівка. Зараз ми перебуваємо на місці неподалік однієї зі шкіл, по якій відбувся прильот. Бачимо, що росіяни не відмовляються від тактики терору мирного населення, бо окрім цього навчального закладу руйнувань зазнав також дитячий садочок, який розташований буквально через дорогу від нас, а також магазин та щонайменше 8 приватних житлових будинків. Ворог не припиняє руйнувати інфраструктуру і в інших районах області. Цього тижня після одного з влучань пошкоджено важливий вузол Курахівської ТЕС. Наразі тривають відновлювальні роботи, але масового відключення електроенергії вдалося уникнути. Найактивнішою ділянкою фронту, як вже було сказано, в регіоні залишається Авдіївка. І прошу послухати, що про це розповідають в облвійськадміністрації.
Місто Авдіївка веде одна дорога, дорога життя. Дуже складно завести допомогу як органам влади, так і міжнародним партнерам. Працюємо з волонтерами, працюємо з нашими військовими, з нашими.
За словами начальника Донецької облвійськадміністрації, доправляти гуманітарну допомогу дедалі важче і до таких населених пунктів, як Очеретино, Вугледар та Торецьк. Також гарячим залишається Бахмутський напрямок. Упродовж доби українські захисники відбили тут щонайменше 8 ворожих атак. Ворог шукає слабкі місця в обороні, і ось що про це розповідають армійці, які і тримають цю ділянку фронту. Прошу послухати.
Вони дивляться, де слабіше. Їх вибивали, вибивали, мабуть, там штурмовики закінчились, вони вперлися в нашу оборону, вони зрозуміли, що тут їм вже ловить нічого. В Богдановку вони там частину зайшли, далі також їх не пускають, вони вперлися. І вони перемкнулися більше на інший напрямок, це Хромове, від Хромового на Іванівське.
Це боєць 93-ї бригади «Холодний Яр», але більше про роботу цих хлопців розповімо трохи згодом у нашому сюжеті. А зараз традиційно хочу закликати усіх глядачів підтримати наших захисників. Нині холодноярівці відкрили черговий збір на новий потужний спостережний дрон. Реквізити, за допомогою яких можна буде допомогти їм його придбати, зараз з'являться на ваших екранах, тож прошу сюжет.
Нічні добирання на позиції уже стали звичними і для захисників, і для нас, журналістів. Уже на позиціях неподалік Часового Яру, поки є можливість, спілкуємось з екіпажем евакуаційної групи.
Когда у нас нет работы, лучше просто просидеть, чем тягать, вытягивать, помогать эвакуироваться нашим 200-м, 300-м. Не сильно приятная процедура, скажу честно.
Утім, такі тихі години радше рідкість. Ворог на цій ділянці активний і намагається тиснути з боку окупованого Бахмута, розповідають аеророзвідники 93-ї бригади «Холодний Яр».
Вчора арта крила. Метрів 30, мабуть, туди далі лягло.
Усі спроби просунутися росіяни тут здійснюють переважно силами особового складу. Техніку, мабуть, бережуть.
Тільки піхота, піхота, ну, я не знаю, тут кажуть, проти нас там стоять якісь вовки, якісь там Север В, чи що вони, якийсь підрозділ. От. Ну, вони в основному йдуть піхотою, техніки взагалі не видно.
Натомість штурмові групи видно добре, особливо з дронів. То щойно аеророзвідники бачать переміщення окупантів, одразу інформацію передають далі. Мінометний підрозділ спрацював, як кажуть військові, на заборону. Ворожа група, ймовірно, із втратами була змушена відійти назад.
Пріоритетні цілі – це насамперед піхота. Наші квадрики розвідувальні виявляють деякі скупчення в точках їх збору або в них планується якийсь наступ, то ми одразу починаємо працювати по цим цілям.
І здебільшого ворога вдається одразу ж зупинити або знищити. Утім, бувають і непередбачувані ситуації.
Пали півіха одному в спину. Ми ж там всі радуємося, що він все. Ну там саме печальне, що він встав, одів каску і пішов далі.
Та, на щастя, такі випадки радше рідкість. Більшість окупантів все ж залишаються добривом у ґрунтах Донеччини. Посприяти родючості місцевих чорноземів можемо і ми з вами. Нині холодноярівці збирають кошти на новий потужний безпілотник Mavic 3T, аби знаходити ще більше окупантів серед посадок. А ще радять кожному українцю, хто нині у тилу, готуватися, бо ж рано чи пізно проявити патріотизм доведеться не на словах, а на ділі.
Кожен повинен розуміти, що якщо я не буду займатися зараз, тактичними заняттями, медициною, то прийде час, коли буде не готовий чоловік і все, то потім буде пізно.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Закон про мобілізацію важливий і справедливий. Президент Володимир Зеленський вкотре прокоментував питання мобілізації в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News. Є багато питань щодо підготовки новомобілізованих. Люди повинні розуміти, куди вони йдуть, на що їм розраховувати, наскільки добре їх підготують.
Це питання справедливості. Бо є люди, які з першого дня на війні, і те, що вони не жаліються, це не значить, що не має бути можливості людям їх замінити, їм відпочити. Несправедливо обходити, коли хтось за тебе гине або віддає життя. І справедливо, що людина повинна знати, куди вона йде, наскільки її підготують.
Сили оборони України підтвердили, рашисти справді захопили село Крохмальне у Харківській області. Інформацію, яку опублікував Американський інститут вивчення війни, підтвердив речник сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. Наголосив, українське командування відвело військових на запасні позиції, щоб зберегти життя бійців. Крохмальне – це дуже маленький населений пункт. До повномасштабної війни там жило 45 людей. Це з десяток будинків. Усі ворог зруйнував. У сухопутних військах нагадують, що лінія фронту щоденно зміщується. Крохмальне вже було окуповане рашистами раніше. Збройні сили відбили село під час харківського наступу. За словами Фітьо, ті декількасот метрів, які нині захопили росіяни, стратегічного значення не мають.
Наша основна мета – це вберегти життя українських захисників. В їхні позиції були переміщені на підготовлені до цього часу запасні позиції, де вони зараз тримають оборону, ворогу не дають просуватися далі, якихось загроз для сусідніх підрозділів це не несе.
У Куп'янському районі Харківської області розпочалася обов'язкова евакуація з 27 сіл Курилівської та Кіндрашівської громад. За даними облвійськадміністрації, у цих населених пунктах перебувають 3043 людини. З них 279 – це діти. Влада розширила список населених пунктів, які підлягають обов'язковій евакуації через постійні ворожі обстріли та атаки керованими авіабомбами. До того ж, російська армія знову поновила атаки на Куп'янському напрямку. Однак виїжджають люди неохоче. В облвійськадміністрації кажуть, якщо так триватиме і далі, можуть вдатися до примусової евакуації. Наша Тетяна Доцяк далі.
Куп'янський район зустрічає дивовижною тишею, хоч напередодні ворог поновив атаки, намагався наступати два десятки разів, скидав авіабомби, стріляв з артилерії, але через густий туман навіть розвідувальні дрони не літають. Російська армія намагається захопити Синьківку. Якщо це вдасться, на цьому не зупиниться. У планах ворога повторно захопити Куп'янськ. Жителі довколишніх сіл страждають від постійних обстрілів. Через це влада оголосила нову обов'язкову евакуацію. Є заявка на вивезення двох родин із дітьми з Гусинки, село в Кіндрашівській громаді, і воно в списку на обов'язкову евакуацію. Проїжджати треба зовсім поряд із лінією фронту, кажуть волонтери Червоного Хреста. Тому туман допомагає.
Десь в районі 2 кілометрів. Цей відрізок шляху хлопці військові та ми проїжджаємо на невключених фарах.
Зазвичай цю ділянку проїжджають на максимальній швидкості, але нині це неможливо через ожеледицю. Бус, на якому планували вивозити дітей, зупиняється за кілька кілометрів від села. Дорога перетворилася на ковзанку. Ігор Клименко, командир евакуаційного загону, вирішує вивозити дітей позашляховиком.
У нас ідуть обстріли, я боюсь за своїх дітей, я вагітна. У мене малий дуже боїться, він у мене став вже теж заїкатися.
З Гусинки евакуюють трьох малюків – дворічну Кароліну, трирічного Микиту та п'ятирічного Адама. Разом із батьками вони житимуть у гуртожитку Харкова.
Нам сельсовет сказал, чтобы мы эвакуировались, что может быть страшно.
Охочих виїжджати з Гусинки поки небагато, розповідають люди, хоч новини з фронту тривожні. Небезпека не тільки через обстріли. Ворог перекидає в прифронтові села диверсійні групи. Найбільше бояться повторної окупації, каже пані Наталя. Люди помирали без ліків і медичної допомоги. Жінка вірить, що сили оборони втримають позиції. На війні її зять і племінник.
Ми маємо надію, що наші хлопці ж таки нас втримають і втримають це все. Ми отак двома руками в це віримо і за це молимося. Фу, страшно, звісно, тяжко, важко, не дай Бог.
Кілька днів тому в облвійськадміністрації оголосили обов'язкову евакуацію із 27 сіл Курилівської та Кіндрашівської громад. Однак за 5 днів виїхали менше 30 людей, тож обласна влада не виключає, що оголосять примусову евакуацію. Головне – вивезти дітей, як от у Ківшарівці. Обов'язковий виїзд тут запровадили ще влітку, а в листопаді звідти примусово вивезли всі родини з дітьми. Тільки тепер наважилася евакуюватися і 70-річна Ганна Горюшко.
Летить, оце летить, летить, свисти, вийшли на вулицю, свистить, я так шух, вже нема чоловіка, він коло четвертого дома. Хук і все.
Тепер на всю багатоповерхівку лише дві людини, її чоловік і сусід, сторожуватимуть житло від мародерів, каже жінка. Їхня квартира – єдине, що лишилося. У Маріуполі і в Рубіжному окупанти знищили домівки дітей. Навіть після перемоги повертатися нікуди.
Упродовж дня Червоний Хрест евакуював вісьмох людей, зокрема трьох дітей. Усіх поселили в гуртожитки. Волонтери радять не чекати, поки ворожий снаряд прилетить на подвір'я, і виїжджати з небезпечних територій.
Я завжди казав і кажу, не нарікайте себе, будь ласка, на небезпеку. Коли все скінчиться, зможете повернутися. Не нарікайте себе, а батьків своїх та дітей на небезпеку.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше уже за 15 хвилин.
Дізнавайся про війну в Україні тільки перевіреною інформацією. Підписуйся на YouTube канал Факти ICTV.